По-перше, я дуже радий, що тут зібралась якраз та категорія людей, яка вже, як кажуть, хтось втомився. І я хочу до вас в незвичній для себе формі, так сказати, надати інформацію. По-перше, в першу чергу я радий всіх вас бачити та плекаю надію, що сьогоднішній конгрес започаткує початок перших кроків до об'єднання всіх дотичних до аптечної справи навколо еволюційних змін фармацевтичного працівника як невід'ємної складової професії медичних працівників. Сьогодні е, всі виступаючі чітко поставили діагноз, який є у нашій фармацевтичній е, спільноті, що болить. Е, е, мене вразило, знаєте, те, що от е, ті люди, від яких залежить, ну, мається на увазі державні службовці, від яких залежить е, успішність еволюційних процесів зміни фармацевтичної справи, аптечної справи в Україні, ну, не знайшли час дослухатись, почути, почути е, наші пропозиції. І, і я, чесно кажучи, мені дуже це боляче. Впевнений, що в цій залі нема ні одного присутнього, який би не, е, я кажу, знаєте, не хотів би мати таку аптеку, як аптеки, аптеки в Європі, про що говорила пані Іларія Пасарані. Я розумію, що деякі присутні не зрозуміли текст, бо він був складений на англійській, викладений англійською мовою, але ви маєте можливість його, значить, перекласти на нашу українську мову і е, тоді побачите, що треба нам в найближчі п'ять-шість років, які еволюційні кроки зробити, для того, щоб оці питання, які сьогодні у нас були, вони взагалі не розглядалися, а фармацевтична справа, в перекладі на англійську мову pharmaceutical business, да, як буде успішною і в першу чергу буде доступною до всіх громадян України. В травні дві тисячі двадцять третього року на Всесвітньому конгресі з громадської охорони здоров'я, який проходив в Римі, в Італії, Девін Сінклер, генеральний директор Міжнародного центру довголіття з Великобританії, назвав те, як фармацевти світу трансформують первинну медичну допомогу, включаючи послуги з вакцинації, тихою революцією в глобальній системі охорони здоров'я. Я навмисне задав питання представнику ен ес зе у, чи вони бачать взагалі оплату фармацевтичної послуги. Відповідь ви почули. Фармацевти України, я глибоко переконаний, не можуть стояти і, і бути обабіч еволюційних процесів, пов'язаних з розширенням їх місії як членів медичної команди, пов'язаних все більшою передачею функцій медичного персоналу фармацевтів, які можуть їх виконувати шляхом збільшення переліку фармацевтичних послуг, направлених на покращення ефективності системи охорони здоров'я. Приведу вам, шановні колеги, Декілька прикладів. В Сполучених Штатах Америки є три типи вартості фармацевтичної послуги, яку надають фармацевти з щеплення. Сполуч... Американські фармацевти вже більше тридцяти років в аптеках їм дозволено законодавством займатися щепленням. До п'яти хвилин вісім доларів, якщо фармацевт тратить, від п'яти хвилин до десяти – п'ятнадцять доларів, а від десяти хвилин п'ятдесят доларів це платить пацієнт. Наприклад, в тій же самій Швейцарії, там двадцять вісім кантонів, в кожному кантоні затверджений перелік фармацевтичних послуг і вартість фармацевтичних послуг, які сплачує замовник. От, е, я так розумію, задають питання, до чого ти говориш. А тепер я вам хочу привести приклад. Ви всі чули статистику, скільки виписано електронних рецептів. Ви всі чули і бачили статистику, скільки у нас виписано рецептів і обслужено аптечними закладами по програмі «Доступні ліки». Хоч один фармацевт, хоч одна аптека отримала хоч одну копійку від держави за фармацевтичну послугу. Ми, члени фармпалати, на прикладі шістсот аптек на, на перше там, двадцяте двадцятого року обрахували, що вартість однієї фармацевтичної послуги складає двадцять чотири гривні. Помножте, будь ласка, побачите, які кошти ми недоотримали, наші аптечні заклади, наші працівники. А ен ес зе у звітує про те, що не використані кошти. Тобто ми з вами повинні від влади вимагати, шановні, чому медична послуга оплачується, а фармацевтична не оплачується. Виходячи із еволюційних тенденцій розвитку ролі фармацевтичного працівника, все більше фармацевтична спільнота, але ви чули і від наших тут візаві, які в первій сесії були, і від Іларії Пасарані, що обов'язковою нормою у цивілізованому світі, в Європейському Союзі, це є так називаємо національні об'єднання фармацевтів. Вони по-різному називаються, палати, там, далі асоціації, ордени, але не, не суть ні в чому. Ці інститути фармацевтичного самоврядування якраз і стоять на пересторозі і е, е, перешкоджають попасти в аптеку не, е, будемо так, громадянам, які не отримали ту освіту, яку плекали надію і вкладували свою душу і серце викладачі учбових закладів. Так саме ці професійні організації самоврядні, не має значення, хто, яка вона. Пройде час, в Україні теж ми до цього дійдемо. Але ці професійні організації зняли б на сьогоднішній день масу отих проблем, які сьогодні ми озвучували. Масу проблем. Не буде відкриття в аптек двері в двері.
Не буде незрозумілих умов для одних і для других. Тобто, якщо ми говоримо про еволюційні процеси, ми всі повинні чесно сказати, що ми хочемо. Всі тут скажуть, ми хочемо рівних умов, правильно? І про це говорили. Ми хочемо рівних умов ведення фармацевтичної справи, фармацевтичного бізнесу. Тому що та сама ж пані Іларія показала різні підходи в Європейському Союзі, де п'ятдесят один відсоток фармацевтів приймають в управлінні компанією, де е, тільки фармацевти, де нема фармацевтів. Але ми е, з вами, шановні е, колеги, е, повинні вибрати, ну, нема такого, знаєте, українського шляху. Ми повинні вибрати шлях стандартизації. Як тільки стандарти, стандарти ведення фармацевтичної справи у нас запрацюють, Алла Анатоліївна, я тисячу відсотків впевнений, буде черга стояти тих, хто хоче проплатити з першого курсу собі студента. Але не просто носія папірця, який називається диплом, а високоякісно, який зможе надавати фармацевтичні послуги. Приведу приклад, я просто був в шокі. Сталася війна, створили ми із Міжнародною федерацією фармацевтів благодійний фонд. І я в Чернігові пропрацювали регіон, проплатили, фонд, значить, проплатив відпуск антибіотиків громадянам пенсійного віку, у кого є пенсійне посвідчення, по Чернігову, Чернігівській області. чотири місяці ми оплачували дані тільки при наявності паперового електронного рецепта. Кинулися оплатити фармацевтичну послугу, податкова нам не дала заплатити. Нема законодавчої норми, яка б дала можливість аптеці брати кошти як за фармацевтичну послугу. Мій наступний слайд, який я планував, це був слайд, як кажуть, погляд з кухні на освітню, освітній сервіс, який нам надають. Але Анна Анатоліївна, попередні виступаючі дуже детально розказали. Я не хочу займати ваш час, бо вже всі втомилися. Тому, Богданчик, включи, будь ласка, слайд «Роль фармацевта в системі охорони здоров'я». Існуючи, аналізуючи існуючу систему охорони здоров'я в Україні, можна прийти до висновку, що вона обмежує наявність нормативної бази, обмежує, Богдан, я тебе просив, роль фармацевта, о, є, да? Бо не видно. Існуюча система охорони здоров'я, нормативна база, вона е, обмежує доступ і охоплення послугами фармацевтів, таким чином не використовується ресурс можливостей фармацевтів для покращення догляду за пацієнтами. Фармацевти є доступними, високоосвіченими і визнані члени команди системи охорони здоров'я, які мають право на надання фармацевтичних послуг, отримуючи відповідну оплату за них. Аптека – це життєво важлива частина системи охорони здоров'я, мають відігравати ключову роль в забезпеченні населення. І от як показала війна, да, оці показали регіони, де були активні бойові дії, якраз аптеки і стали отою передовою ланкою в наданні первинної медичної допомоги. Даний слайд я хотів би, щоб ви його сприйняли, знаєте, як, як підсумовуючи, як дорожню карту, а що завтра робити? Дивіться, у нас є закон України про надання державних гарантій, і далі йде, що та реалізація лікарських засобів. Медична послуга оплачується, а фармацевтична послуга не оплачується, правильно? А як можна це все робити без стандартів? Який би тут чиновник державний не сидів, він, над ним дамоклов меч висить, не дай Бог не сказати те, що комусь не сподобається. Сьогодні один із виступаючих каже, президент сказав. Так ж президент, якби знав наш, він би не говорив, щоб на велосипедах продавали ліки. Президент сказав правильно, зробіть доступність. І тут багато виступаючих переді мною говорили, дайте нам кількість перелік населених пунктів, і ми за власний бізнес без державного втручання організуємо там забезпечення. Ніхто цим не займається. Таким чином, розумієте, от як тільки у нас стане е, інститут е, професійного самоврядування, чому я е, е, представнику Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації задав це питання, ви побачите. В чому я сьогодні бачу проблему? Я бачу єдину проблему в тому, що в нас в нашій спільноті, в нашій фармацевтичній кухні кожен переживає, а хто ж візьме на себе оцю роль, хто буде, хто буде керувати? Да не треба ніким керувати, шановні. Тут треба знайти, ну, м'яко кажучи, людей, які отого плуга будуть тягнути, тому що стандарти треба розробити. Треба налагодити систему взаємодії з учбовими закладами, треба налагодити систему із роботодавцями. Я із одних, отут присутніх, ну його зараз нема, колись розмовляв на тему, я кажу, от як ти рахуєш, якщо, умовно кажучи, завтра, перше число, і всі аптеки будуть вимушені відпускати рецептурну форму лікарських засобів за рецептами. Як ти думаєш, скільки аптек? Так, я кажу, давай два листочка, ти пиши на одному, я пишу на одному. Я написав, ми, ми помилилися порядка на п'ятсот аптек. Близько дев'яти тисяч аптек. То ви ж прекрасно знаєте. Близько дев'яти тисяч аптек, які будуть реально аптеками. У нас на сьогоднішній день, якщо взяти документ, який називається «Ліцензійні умови з провадження господарської діяльності», так ви її проводите. І ви називаєте не аптека, а рітейл. Отут паночка виступала, я дуже уважно слухав, вона така, первостольники. То нема в кваліфікаційних вимогах первостольників.
Якщо ви йдете до нашої фармацевтичної спільноти з розмовою, то візьміть, хоч почитайте терміни. Тому, ви знаєте, так, це є приниження, це є приниження нашого стажу. Я фармацевт з п'ятдесятирічним стажем. Мене це, чесно кажучи, принижує, коли мене називають первостольником. Так, ідемо далі. От тепер, шановні, я е, хочу, щоб ви уважно е, подивились на запропоновану вам європейську модель розвитку аптечних закладів. Це не завтра, це не післязавтра. Я бачу це реально, і тут є багато присутніх, які мене підтримують. П'ять років. Ми повинні взяти собі мінімум п'ять років, щоб дійти до цього. Перше. Госпітальні аптеки. Ви, що вони можуть робити? Це виготовлення ліків в умовах аптеки за вимогами закладів охорони здоров'я та індивідуальними рецептами. Надають всі види фармацевтичних послуг, входять до регіональних переліків підприємств, що, які надають соціальні послуги. Що ми сьогодні бачимо в лікарні? Місця продавайки на кожному поверсі. І це ж не дивно, що навіть не хочуть приймати участь в доступних ліках. Я вже мовчу про наркотики, я вже мовчу про багато інших речей, які це просто диву дається. Тепер далі. Запомніть слово. Регіональний перелік підприємств, які надають соціальні послуги. Прийдете додому, заставте своїх юристів, хай вони вам покладуть на стіл оцих декілька документів, ви побачите нішу, де можна працювати без грошей. Далі, громадські аптеки. Три ступені акредитації. Перша ступень, я не перечитую, ви перед вами. Є два закони України. Це перший закон про соціальні послуги і про оренду державного та комунального майна. Так от якраз у законі України про соціальні послуги там чітко сказано, що, е, як там написано, е, органи місцевого самоврядування повинні мати переліки, які затверджені сесіями відповідних регіонів, переліки підприємств, незалежно від форми власності, які надають соціальні послуги. Далі, згідно закону про оренду державного майна, там чітко написано, незалежно від форми власності, заклади, які відносяться до, які є в переліку, які підприємства, які надають соціальні послуги, державні і комунальні заклади охорони здоров'я без конкурсу повинні надавати в оренду, значить, приміщення. Не треба нікому платити, не треба ні перед ким на коліна ставати. Якщо ви надаєте соціальні послуги, будь ласка. Тепер третє. Військові та аптеки з надзвичайних ситуацій. От у мене знову складається таке враження, що тут в першій сесії деякі товариші так як із місяця спустилися і не розуміють.
Перед війною, всі прекрасно знаєте, я писав на ер ен бе о, на Верховну Раду кругом, що треба зробити, щоб були створені так називаємо, значить, запаси. Да, вони вирішили пролобіювати, я не боюся сказати, організацію, яка називається «Укрвакцина». То це «Укрвакцина», вона ніякого відношення до аптечних закладів немає. Це виключно корупційний механізм, я не боюся цього сказати. Це виключно лобіюється корупційний механізм. Незважаючи на те, що е, е, ця організація взагалі не має ні досвіду, ні людей, ні штату, просто хочуть, як кажуть, відмивати е, кошти. І я згідний з багатьма отут присутніми, що це фікція, яка працювати не буде. Тепер дивіться, що дам, дасть нам класифікація аптек за видами діяльності. Це еволюція аптечної справи. Тому що, щоб мати відповідних фахівців, які зможуть надавати послуги, які війдуть в перелік підприємств, які надають соціальні послуги, треба високоосвіченого фармацевтичного працівника. І кількість проданих ліків тут не буде грати. А що ти, який ти перелік надаєш? Далі. Створення мотиваційних е, умов професійної конкуренції. Ми доживемо до того, життя заставить, коли не кількість аптек, як я сьогодні з одною паночкою говорив, вона каже, у нас сто, там п'ятсот з чим-то аптек. Не кількість аптек буде визначати е, ваш, е, як кажуть, статус, а перелік послуг, які даєте. Всі прекрасно ми знаємо, колись Володя Руденко мені каже, так що ти рівняєш готелі із, значить, аптеками? Та коли це буде аптека першої ступені акредитації, чи, от, то людина буде знати, що тут і ліки виготовлені зроблять, тут і наркотики видадуть, і те, і те. А тепер питання те, що нема Станіслава, я бачу, десь видно, вже поїхав. Да? От оте питання, яке оце проблеми ФАПів, ФОПів і так далі. Шановні, третя ступень акредитації аптечного закладу якраз і закриває цю всю проблематику. Це те, над чим ми повинні працювати. Ото це треба змінювати в ліцензійних умовах. І перше, що ліцензійні умови повинні змінити, це назва. Ліцензійні умови з надання фармацевтичних послуг. Ідемо далі. А ці зміни, про які я тільки що вам говорив, неможливі без залучення органів самоврядува-, місцевого самоврядування. Тому що вони повинні, як кажуть, тримати пульс на руці, не в частині пущу, не пущу, а вони в першу чергу повинні бути зацікавлені в тому, щоб на території їхньої громади знаходилися якраз соціально направлені заклади, а аптека є соціально направленим закладом.
Що для цього треба зробити? Зробити низку змін в законодавстві. Це зміни законодавства про ліцензування видів діяльності, перше, тому що у нас сьогодні органи місцевого самоврядування не задіяні в цьому процесі. Друге, внести зміни до податкового кодексу. І третє, відповідно, зміни до постанов Кабінету міністрів, ліцензійні умови. Я е, перед війною із нашим е, Ісаєнком, з головою Держлікслужби, дві з половиною години закрили в кабінеті, Іра не дасть тут мені неправду сказати, ми йому розказували, ось ми підготували, як і багато інших, європейську модель ліцензійних умов. Поговорили, і де воно, там і далі. Богданчик. Зараз е, наступний слайд. Значить, шановні, ви не звертайте увагу на роки, ви зверніть увагу на тенденції. Тому що у мене на сьогоднішній день, кажу чесно, ви мене знаєте, я вас знаю, не було інформації, що на сьогоднішній день робить. Але тенденція страшенна, подивіться, яка. І як сьогодні сказала голова, виконуюча обов'язки голови Держлікслужби, от з наркотиками якось воно так там на одному місці. А як воно може не на одному місці бути? Ви подивіться, скільки аптек осталося. Та воно завтра взагалі не будуть, ні, нікому буде ті наркотики в аптеках відпускати. В сільській місцевості в Україні немає ні одної аптеки з відпуску е, е, значить, ліків е, по наркотиках. Тепер, от я, ось Алла Анатоліївна, вельмишановна, от вона представляє всю е, освітню спільноту. Ви знаєте, я задаю собі питання. Мені так їх жалко, чесно слово, я не, не, не підлабузничаю. Мені вас так жалко, всіх освітян. Що ви вкладуєте дітям? Ви їх учите, учите технологію лікарств. Да? Скільки у нас сьогодні аптек з виготовлення ліків? триста? двісті п'ятдесят? Маса областей, де взагалі нема. Я е, е, колеги наші із Вінниці кажу, ну навіщо ви оце займаєтеся, кажуть, е, учите дітей, значить, щоб технології ліків. У вас у Вінницькій області ні одної аптеки з виготовлення. В Чернігові ні одної аптеки, да, правда, там в одному селі відкрили університет фармацевтичний, понімаєте? Тобто, шановні, ми повинні з вами не бути отою, як кажуть, публікою, тим представниками бізнесу, які оцю лапшу від влади сприймають як, як Божу дань. Ми повинні вимагати преференцій, як в усьому світі, шановні, як у тій же самій Німеччині, де чотири тисячі чоловік на одну аптеку. Якщо аптека працює вночі, влада доплачує за нічну зміну. Влада, а не бізнесмен.
Розумієте? Ми повинні з вами зараз об'єднатися, не дивлячись, фармпалата, АПАУ і так далі. У нас, у нас більше з вами сьогодні спільного, чим те, що нас роз'єднує. Якщо ми будемо об'єднуватися на, на е, бізнесі, ми ніколи не знайдемо загальних, е, як кажуть, е, загальних чинників. Якщо ми з вами об'єднаємося на тому, щоб нам готували високопрофесійного фахівця, оце нас об'єднає. Якщо ми будемо об'єднуватися на те, щоб нам за фармпослугу платили, об'єднаємося. Якщо вам не з руки, як представникам бізнесу, про це требують, то є для цього громадські організації, які не бояться про це писати, які не бояться про це говорити. Богданчик, далі. В дві тисячі восьмому році, ні, вісімнадцятому році Україна підписала, якщо я помилився в даті, поправити, підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Там чітко написано, що Україна гарантує, значить, адаптацію всього законодавства до європейського законодавства. Да? Ось я вам не буду перечитувати основні, як чотири наріжних камені, на, як, на основі яких будується система аптечного сервісу. Далі, Богдан. На даному слайді я хочу вам е, сказати, щоб ми мріяли бути, щоб як професія публічної довіри в Європейському Союзі, е, куди входять фармацевти, що точно і в Україні ми були професією публічної довіри. Ми являємося медичними працівниками. Нам люди довіряють. Ми, фармацевти, ми маємо досвід надання фармацевтичної освіти. І оце, про що йде мова, це мова йде про те, що роботодавець повинен собі, як отче наш, знаєте, як кажуть, дрес-код, дрес-код людини, яка має диплом, повинен бути отакий, освітній. З цим дрес-кодом пропускати в аптеку, а не просто, як кажуть, людину в білий халатик. Далі, будь ласка. Міжнародна федерація фармацевтів зробила прекрасний документ еф і пі Global Vaccination Advocacy Token. Да? Значить, цим документом, наступний слайд, Богданчик, цим документом вам демонструється перелік країн в світі, в яких фармацевтам дозволено вести щеплення. Це додаткові кошти в, як кажуть, в касу аптеки. Да? З моїм колегою з Ірландії я розмовляв, він каже, у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року, значить, законом прийнято тридцять вісім фармацевтичних послуг. Одна із послуг – визначення вагітності в жінок. Піти е, в лікарню сто п'ятдесят фунтів. У мене, говорить, в аптеці сорок фунтів. По-перше, черга жінок.
По-друге, значить, додаткові продажі, тому що незаплановані покупки. І таких прикладів, таких прикладів нам Міжнародна федерація фармацевтів дуже багато дала такої, знаєте, методологічної допомоги. Наступний слайд. Методологічної допомоги в частині фармацевтичних послуг. Я до вас просто звертаюся уклінно, шановні, давайте об'єднаємося по вироб-, по виробленню переліку фармацевтичних послуг, щоб їх узаконили. Тому що якщо щеплення робить, обов'язково треба мати що? Оглядову кімнату. А це додаткових вісім-дев'ять метрів по стандартах. Не всі сьогодні готові мати цю, значить, оглядову кімнату. Але якщо ви е, згадаєте мій попередній слайд, то навіщо воно мені треба, якщо в мене там третя чи друга ступень акредитації? А якщо я хочу бути у первій ступені акредитації, я маю цього зробити. Тобто ми повинні з вами підготувати для ринку, знаєте, як кажуть, мотиваційні отакі оці всі заходи, щоб те, що написано в ліцензійних умовах, це не була стіна, що ти цього не зробиш, а навпаки, ви оце зробите, отримуєте оце, оце зробите. Тобто бізнес повинен мати інвестиційно привабливий, як кажуть, інвестиційно привабливу пропозицію від тих, хто сьогодні у нас в Україні закони пише. Ось перелік країн, там був перед цьому слайді, був перелік країн, які види щеплень, в якій країні робляться. Так, ось, ось, от тепер далі. І от будемо говорити так, практично на завершення свого виступу. Ось вам перелік країн, в яких фармацевти мають право виписувати рецепти. Ми із пі джі ю у Франції, буквально одна хвилинка, дівчатка, одна хвилинка. У пі джі, з пі джі ю у Франції, значить, що зробили? Що аптеки, які обслуговують українців, фармацевти їм виписують, мають право виписувати рецепти, і вони отримували рецептурні препарати, значить, в себе. Тому я ще раз вам вдячний, що ви, як кажуть, знайшли терпіння дослухати мене. От, я надію, що ми після цієї зустрічі почнемо дзвонити один одному, почнемо збиратися. Я вам кажу, єдиний вихід для нас всіх – це а. Прийняття закону про фармацевтичне самоврядування. Мені в цьому році сімдесят років, я заспокоюю тих, я не буду видвигатися на голову фармацевтичної палати. Успокойтесь і видвигайте молодших. Це перше. Друге, зміни ліцензійних умов у відповідності до європейського законодавства. І третє – це затвердження фармацевтичної послуги. Я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю всім миру, щоб ваші рідні, близькі, хто сьогодні на фронті, щоб повернулися живі. І Царство Небесне всім тим, хто поклав своє життя за нашу незалежну Україну. А ми давайте своєю працею покажемо, що ми змінюємо аптеку Перетворюємо її не із місця проведення господарської діяльності, а в заклад надання фармацевтичних послуг. Дякую вам за увагу.